Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Блогер Дмитро Гордон оголосив війну блогеру Володимиру Петрову, якого ЗМІ називають чорним політтехнологом. Петров брутально образив покійну маму Гордона, заявивши, що вступав з нею в сексуальний контакт у неприродній спосіб. Гордон пообіцяв знищити кар'єру Петрова і відправити його за ґрати. Перше гучне викриття він анонсує вже найближчим часом. Володимир Петров – помийний російський політтехнолог, який вивчив українську мову і якого ввели росіяни в наш інформаційний простір для розхитування ситуації всередині України. Його обвинувачують в організації бандформувань тітушок і завезенні їх на Майдан дві тисячі тринадцятого року. На його руках кров українців, він убивця-злочинець, заявив Гордон. Засадимо його в тюрягу, там йому місце, наголосив Гордон. Петров став відомим як політтехнолог, який працював з низкою відомих українських політиків. У період президентства Віктора Януковича компанія Петрова працювала на його адміністрацію, написало видання «Українська правда». Сам Володимир називав себе продажним журналістом, зазначає видання «Детектор Медіа». ЗМІ також називає Петрова медіакілером і пов'язує його ім'я з появою терміна «тітушки» у дві тисячі тринадцятому році, утвореного від прізвища Вадима Тітушка, який напав на журналістів, котрі висвітлювали опозиційний мітинг. Адміністрація Януковича найняла Тітушка і його бригаду для організації бійок з опозиційними мітингувальниками. Про це та завезення тітушок на Майдан дві тисячі тринадцятого року Гордон готує першу серію свого розслідування, присвяченого діяльності політтехнолога.